У червоній калині ти така непорочна і чиста, свій нос берегла, не дала розтоптать ворогам, твоя доля жива, і як ранок ясна й промениста, полум'яна любов, Україно моя дорога.
У нас сьогодні гарне свято, гостей зібралося багато. Ану усі ви огляніться і веселенько усміхніться, і привітайте всі ви враз. Добрий вам день у добрий час.
Здравствуйте, люди добрі, здравствуйте, люди хороші, здравствуйте, люди веселі. Добрий вам день у нашій оселі. Від щирого серця, від рідної землиці, дозвольте вам, люди, у пояс вклониться.
Шановні гості, шановна родино, так, я не помилилася, назвавши нас всіх цілою родиною. Ми родина з того часу, як з'явилося наше село. Від усієї душі ми готувалися до цього свята, свята села, свята сільського господаря.
Ми зібралися всі разом, щоб подякувати всім за вашу працю хліборобську, щоб усі ми відпочили, забули про свої щоденні клопоти і отримали приємні хвилини, і зрозуміли, що недаром ми живемо на цьому світі.
Пахне рідне село тишиною лугів і роздоллям небес, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом дідом гріє душу село, наше рідне село.
Коровай під сонцем ріс, пахне сонечком він красним, і промінням теплим, ясним, пахне полем, колосками. Цей хороший урожай, працьовитими руками, пахне красень коровай.
І калини грона повні червоніють для прикрас. Тож прийміть, наш голово шановний, цей коровай від нас.
Ой, шумлять хліба, хліба до видно краю, колосками вітер, вітер грає, хвилею на хвилю набігає, то добро ясна, рідна сторона, на землі милішої немає. То добро ясна, рідна сторона, на землі милішої немає.
Шановна громадо, дорогі гості, доброю традицією стало проведення свята сільського господаря і свята села. Це свято являється підсумком важкої повсякденної роботи сільського трудівника. Адже осінь щедра на дари полів і садів. І ми сьогодні наочно маємо можливість подивитися на здобутки наших односельців і подякувати Богу за такі щедрі врожаї. На території ради функціонують або працюють дві школи загальноосвітні, два клуби, амбулаторія сімейної медицини в селі Забір'я, ФАП в селі Сеньковичі. І ми сьогодні були свідками відкриття другої черги дошкільного закладу. Працює 14 магазинів, аптека, перукарня. Приватне підприємство «Кобрин» займається вирощуванням сільськогосподарської продукції. Діє перепелина ферма, виготовляються різні види декоративної бетонної продукції. Село живе, оновлюється, будується, долаючи всі труднощі. І хочу з впевненістю сказати, з гордістю дивлячись в своє майбутнє. Тож дозвольте ще раз привітати вас з святом села, побажати вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, терпіння і віри в могутню процвітаючу Україну.
Шановні друзі, за дорученням виконавчого комітету я хочу на початку нашого свята привітати наймолодшого жителя села Забір'я і найстаріших жителів села Забір'я. Наймолодшим жителем села Забір'я являється Стегній Марія. Мама. Мама або тато, або бабуся. Найстарішим жителем нас являється Сохань Микола, 1915 року народження. Прошу дочок або родину близьку прийняти і передати йому подарунок. Ви знаєте, що він вже досить похилому віці, він сам не може бути в нас. І найстарішою жителькою є ще в нас Ксеня Пиріг, яка народилася 1916-му. Матвіїв Ксеня Пантелеївна, 1916 року народження. Просимо внуків або дітей передати наші вітання і вручити подаруночок.
Запрошуємо на сцену вихованців нашого дошкільного закладу. Просимо, діточки, на сцену.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте, господарі гості, глядіть, не минайте, на ярмарок прошу, гуртом поодинці, чекають на всіх там чудові гостинці. На ярмарку нашим веселім, багатим, є чим дивуватись і є що придбати. Тут щедрі дарунки, тут пісня і жарти, усім нагороду. Мерщій, бо на ярмарок всі поспішайте, любуйте, милуйте, танцюйте Грайте.
Вересень спішить у гості та веде з собою осінь. І везуть вони візку ось компанію яку. Черевань гарбуз сидить, про щось перцем гомонить, і пузаті капустини вкупі суконь цибулини, і картопля прямо з поля, і веселі три морквини, жовті дині і квасоля, і червоний бурячок, щоб варити борщичок.
Є у літочка стичка, у куші червона стичка, кожена чужої то чисті, і кожна чужої то чисті. І коліно видно місто, а спідничка в неї зі, їжно країна бойвеста.
Осінь бариста, щедра і мила, нову врожаєм всіх пригостила. Я на сонці сяю, родичів багато маю, гарбузову господиню добре знаю диню. І гірка, і завжди свіжа, всім подобаюсь одначе, хто ножа мене оріже, неодмінно сам заплаче. Я капуста біла, кругловита спіла, в мене страви всі смачні, йдіть ще дякуйте мені. Кожен знає, що мовквить, на городі мов цариця, коси довгі, кучеряві, та ще платочко розклали. Я смачна і вітаміна, і не гірше, а більшена. Той, хто моркву поважає, років доживає. Я кругленька, червоненька, з хвостиком тоненька, На лоді мене вуть і до столу подають. Я великий і бокастий, жовтоглудий і смугастий. Зіграть моє насіння, хто їсть кашу гарбузову, буде сильний і здоровий. Я кухенький хлопчик, як у миски борщик, я червоненький, як я народу, хочу постик і холоду. Червоний ліс, на городі зріс, бурщі скупався, у рот сховався, язик припік, борщ назад утік. Український борщ чудовий, по всіх краях відомий, у борщі я головний, борщ без мене не смачний. Одна господиня в ярмарку прийшла, вона у корзині у дім принесла картоплю, капусту, квасолю, буряк, петрушку і моркву, ой, смачно як. Петрушку і моркву, ой, смачно як. Ось овочі дружно лежать на столі, чекають, що зварять їх всіх у борщі. Картоплю, капусту, квасолю, буряк, петрушку і моркву, ой, смачно як. Петрушку і моркву, ой, смачно як. Каструлі помиті лежали вони, у кропі кипів годину чи дві. Картопля, капуста, квасоля, буряк, петрушка і морква, ой, смачно як. Петрушка і морква, ой, смачно як. Варився наш борщик стоїть на столі, скоріше би їсти підходили всі. Картоплю, капуста, квасоля, буряк, петрушка і морква, ой, смачно як. Петрушка і морква, ой, смачно як.
Живот звалився, їсти пора.
Василинці дай, Василинці дай.
Здравствуй, кумась, що це ти робиш, а де ж це кум? Знаєш, люба гумонько, ця біда оця Оліні. Подивись на гриць лентюг, он в лісі клантух.
Василинка, бери.
Так подумала це я провчити цього Грицька. Сама думаєш, що зробити? Може, я цим допоможу? Не хвилюйся, лінь хвороба виліковна. Плодом леже боку, кому леже боку. Вже мені набридло спати. Може йти десь погуляти. Ой, де це я? А де сіночка моя? Грицю, Грицю, леже боку, виспаться, у тепер молоко, солом цілий день лежати і тільки спати, спати, спати. Ой, там на точку на базарі жінки, чоловіки продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу. Та й плодем, та й плодем. Наїхала до купальниць, як наїхала до купальниць, стали думать і гадать, що за цього мужа дать, мужа дать, мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба Взяти, палику на волоси, 100 рублів золотих, золотих, золотих.